Надія Олександрова і Вікторія Сухаревська – колишні жительки Луганська. Подруги й куми, рятуючись від жахів вибухів у рідному місті, разом з сімома дітьми потрапили до Кривого Рогу.
Сначала мы поехали в фонд переселенцев, они нас в Днепропетровске, они нас отправили в Кривой Рог. В Кривом Роге мы зарегистрировались в Народном доме и пожили пару дней на домостроителей в общежитии. Потом оттуда нашелся очень хороший человек, который оплатил нам этот дом на полгода. Он оплатил за коммунальные услуги и снял нам полностью для двух семей, для семерых детей, для нас с ней вдвоем этот дом.
Зараз обидві родини проживають у приватному будиночку по вулиці Полтавській, що в Дзержинському районі. Завдяки допомозі міської влади прилаштовані і діти. Підлітки навчаються у Криворізькій загальноосвітній школі номер двадцять шість, молодші виховуються у садочку номер сімдесят дев'ять. Найбільше вразила багатодітних мам допомога волонтерів та нових сусідів.
И чувствуем себя здесь прекрасно. Здесь очень прекрасные люди. У меня дети занимаются танцами в Д К «Металлургов». Младший ходит в секцию фигурного катания. Гуманитарную помощь нам оказывают постоянно. Проблема была с зимней одеждой. Тоже нам позвонили волонтеры, и каждого ребенка на шестьсот пятьдесят гривен волонтеры нам помогли одеть зимнюю одежду.
Мы когда сюда приехали, только переехали в этот именно дом, нам соседи очень хорошо помогли. И продуктами, и постельными, и одеждой, и всем-всем-всем. То есть у нас помощь была.
Чимало знайомих, також рідні Надії та Вікторії, теж знайшли свій прихисток у Кривому Розі. Більшість з них мешкають у гуртожитках Кривого Рогу, житловими умовами задоволені.
Вот в общежитиях здесь и наши мамы, здесь и наши сестры. Они живут в общежитиях в другой, ну, в этом же районе, ну-ка в другом, подальше от нас. В общежитиях очень хорошие условия. То есть и горячая вода есть, и плиты есть, и стиральные машинки. То есть о них заботятся.
Проживаючи дружньо, Надія і Вікторія підтримують одна одну і мріють про мир, аби повернутися в рідне місто разом з дітьми в найзатишнішу оселю.
Очень хотим вернуться домой, в конце концов. Пускай хоть через год, через два, но вернуться уже в нормальную Луганскую область, в Украину.
Ему очень сильно хочется домой, потому что звоню, у меня брат там остался, у меня там муж остался. Хочется домой.
Хочу, чтобы мы поехали домой. Очень сильно.
Я хочу вернутися додому, жити там мирно.
Сподіваємося, перебування переселенців зі Сходу в Кривому Розі й надалі буде комфортним, а новорічні мрії здійсненними. Серед них найголовніше – затишку і мирного неба всім українцям.